Е, Ліза, триває заключний збір перед чемпіонатом світу в Ташкенті. Як себе почуваєш? Як, е, як проходить підготовка до світової першості?
Почуваю себе добре, підготовка проходить теж добре, е, гарні тренування, налаштовуємося і їдемо боротися.
Е, Ти нещодавно виборола золото юніорського чемпіонату Європи. Оця медаль додає впевненості наразі в власних силах.
Так.
Е, На чемпіонат світу це дебютний буде чемпіонат світу для тебе по дорослим. Е, От які взагалі відч- е, очікування від цього старту?
Е, Поїхати, показати на все, що я способна, все, що я можу, е, викластися на повну і очікую гарний результат.
Е, Як тобі тут спаринги? В принципі, шістнадцять дівчат на зборі. Чи вдається, ну, чи є гарні спаринги, чи вдається проводити гарну підготовку?
Е, Так, підготовка гарна, дівчат багато, в, в моїй вісовій категорії е, достатньо дівчат, є з ким поборотися, то тренуємося.
Е, На чемпіонат світу ти, скоріш за все, ще будеш в командному турнірі виступати е, з дівчатами, е, мабуть, більшої ваги.
Так.
От е, це тебе не лякає, в принципі, готова боротися і навіть з, ва- з ва- е, важковаговичками.
Трохи лякає, але я е, настраюсь на це і буду з ними боротися до кінця.
Е, Те, що зараз е, збірна їде боротись не лише за себе, а за країну, та за наших воїнів, за З С У, це мотивує тебе на кращий результат.
Так, раніше ми боролися тільки за себе, зараз ми боремось за країну, за націю, е, щоб всі знали, що наша країна найкраща країна в світі. Ми боремось е, за наших воїнів, які зараз воюють і допомагають зберегти спокій, поки ми тут тренуємось.
Супер, Ліза. Бажаємо тобі успішної підготовки, гарного виступу.
Дякую.